Як відновити консультанта в компанії Фармасі? Для цього нам з вами потрібно відкрити пошукову систему Google або Safari, в кого яка, і в пошуковій стрічці пишемо Фармасі. Тут ми з вами шукаємо офіційний сайт компанії Фармасі. Ось так він виглядає, написано Farmasi.ua, натискаємо. Нам пропонують з вами перейти до сайту. Натискаємо на ось цю людинку, і ось тут, де логін, ми вводимо логін людини, яку ми хочемо відновити. Або якщо ви відновлюєте себе самостійно, вводите свій логін самостійно, так? Вводимо логін і вводимо обов'язково пароль. Ввели. Після цього натискаємо «Вхід». Нам пишуть, що ваш користувач був заблокований. Опускаємось ось трішки нижче, і тут написано: для відновлення аккаунту натисніть тут. І ми з вами натискаємо ось тут. Після цього бачимо відновлення аккаунту. Так, ми хочемо відновити, натискаємо «Відновити аккаунт». Вам розповідають про те, що введіть номер наставника, у якого ви хочете повторно активувати свій обліковий запис. Тобто, відповідно, ось тут вам потрібно ввести логін свого наставника, тієї людини, під якою ви хочете знаходитись. В даний момент я відновлюю людину під себе, і ви бачите мій логін UA015318, і знизу написано, що Вікторія Коморна. Тобто ця людина буде в моїй команді. Якщо ви також хочете потрапити саме в мою команду, відновитись під мене, вводите мій логін. Якщо ж ви хочете потрапити під іншу людину, у вас є людина, під якою ви хочете знаходитись саме в компанії Фармасі, просите в неї її логін і вводите ось сюди. Потім нам з вами що потрібно зробити? Ввести свій псевдонім. Псевдонім – це логін. Копіюємо логін, якщо ви знаєте на пам'ять, чудово, вводите. Я не знаю на пам'ять, тому я вставляю. І дивіться, ми можемо з вами тут переглянути інформацію про наставника. Бачимо, да, логін, бачимо, що це Вікторія Коморна, і натискаємо, якщо ми погоджуємось бути під цим наставником, ми натискаємо «Завершити відновлення».
Все, відновлення пройшло успішно. Після цього ми спокійно можемо заходити на сайт і робити свої замовлення вигідно. Так, зараз ми з вами провіримо, чи вдалося все нам так зробити, як ми планували. Так, вводимо логін. Після цього вводимо пароль. Так, і натискаємо вхід. Перейти до кабінету, ось тут натискаю. І вуаля! Куйбіда Наталія тепер відновлена. Ми тут спокійно бачимо, під кого вона відновилася. Ось наставник Коморна Вікторія, ЮА 015318. У вас, відповідно, буде видно тут, хто ваш наставник, ім'я і фамілію. Все, тепер Наталія може сміливо користуватися своїм кабінетом і робити покупки вигідно.